Новий тиждень, нові двіжі. У Бошо знову все шумить, кипить і крутиться навколо ідей. 35-й випуск шоу Бошо буде, як завжди, тільки ще крутіше. Головний меседж тижня: хто вміє ловити момент і перетворювати хаос на результат, той і керує грою. Бошо рулить, все інше неважливо. Факап тижня. Поки ми розробляли гайдлайн для психологічного проєкту до деталей, розробники додатку вирішили, що картинки ШІ туди круто вписуються і не хочуть міняти. Якось так, погнали далі. А тепер наші кейси. Місце, де стратегія зустрічає креатив, а дедлайни – віру вижити. Поїхали! Коли в Карпатах видавали ключі новим власникам будинків Veres Hill, Бошо вже стояли поруч з допомогою організації, зйомкою, монтажем та брендингом брелків та коробок для ключів, які точно стануть теплим спогадом для власників. Все пройшло атмосферно і вайбово. Далеко не відходимо, знову Veres Hill і реалізація брендингу. Ми не з тих, хто робить логотип і зникає. Ми доводимо все до кінця. Деталі, брендинг, втілення. І, звісно, показали це все в інсті, бо результат точно вартий твоєї уваги. Переходь в Instagram. Засновниця Бошо знову на арені Business Core Club. Цього разу обговорювали HoReCa, занурилися в тему та копали глибше. Не здаємо позицій, вдосконалюємось в усьому. Ціноутворення в SMM, але по-нашому. Нова стаття від Духовного вже на сайті Бошо. Не лекція, а відверта розмова про гроші, цінність і реальність. Mroyal заходить в TikTok, ми беремось за креатив, досвід з інсти плюс нові формати і двіж гарантовано. Брендинг не спить, каталог для Veres Hill вже в розробці. Мета проста – дивишся і одразу хочеш жити в горах. Бошо підкреслює цей вайб, додає інформативності і виходить вау. Маркетингова мудрість. Якщо бачиш, що щось йде не за планом, не панікуй. Як каже засновниця, зайди чорним входом, обдумай помилки і роби ще крутіше. Так працює Бошо. Найкрутіша подія тижня – повернення щотижневих зборів. Хоча, якщо чесно, я так не думаю, просто духовний заставив сказати. Обговорили злети і факапи, проаналізували роботу, запланували трохи на майбутнє і рухаємось далі. Цей тиждень ми прокрутили на повну. Шуміли, робили, творили, говорили. Бошо прощається, але це лише на кілька днів. Побачимось в наступному випуску.